Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Я на своєму господарстві вже повичищав, подавав їсти, поналивав води, вже понаїдалися і лежать. Ну, ще хто їсть. Сьогодні хочу зняти таке відео. Мене запитували, скільки в мене голів свиней, що я взяв такий кормоцех. У мене зараз це наша Мальвінка відпочиває також. Вже в очікуванні опоросу. 9 в середу вже срок. Не знаю, будемо бачити. У мене зараз на моєму господарстві 12 свиней. Це 8 ось тут на відгодівлі, тут 4 і тут 4. Мальвінка наша і троє на вулиці. На вулиці також два, там дві льошки і один кабан. Кабана я планую продати. Льоху одну планую осіменити, але я ніяк не можу побачити, коли вона за кнурами, коли вона гукає. Я вже і придбав спрей, але бризкаю, не видно майже там через день, вона не подає ніяких признаків. І вертаюсь до того, навіщо я взяв такий, скільки в мене голів, навіщо я взяв такий кормоцех. Перша причина того, що я взяв такий кормоцех, це те, що я його брав не за власні кошти, а за кошти по грантовій програмі. По грантовій програмі. Я подав документи на грант, пройшов всі там перевірки, все пройшов, пройшов конкурс, і мені держава дала грант, це 248 тисяч, грант був на 250, я взяв 248 тисяч. Це в ці 248 тисяч війшли дві робочих частини грануляторів, одна робоча частина екструдера, подрібнювач Крафт 4, змішувач КС-300 Транспортерний, скрипковий транспортер, перепрошую, з 4 вентиляторами для охолодження гранул. Також 3 двигуна, тому що я брав не готові гранулятори і екструдер, я брав тільки робочі частини, а все буду робити сам. Тому брав 3 двигуна, 2 двигуна на 7,5 кВт, один двигун 5,5 кВт. Метал для того, щоб зварювати там листовий метал. Внизу в описах я покажу, кину посилання на відео, де я розказував, що я брав. І ще я брав таку сировину, як живина для виготовлення кормів. Ось чому я взяв, це одна з причин, чому я взяв цей кормоцех. Це тому, що я брав їх не за власні кошти. Так, звичайно, для 10 чи там 12 свиней взяти такий кормоцех там за все разом це вийшло. Я не пам'ятаю, я вже в описі напишу, скільки самий кормоцех. Це треба дивитися, але більше 140 тисяч. Звісно, для 10 свиней це не вигідно, не рентабельно брати такий кормовий цех. І потім друга причина – це я ще не тільки годую своїх свиней гранулами, я і виготовляю корми на продаж. Це не тільки для свиней, але й для курчат, качат, індюшат, гусенят, кролів, для курей несучок, для поросят, для свиней, для корів, для телят на замовлення. Люди замовляють, я виготовляю і продаю. Так, щоб в мене, ну я так не виготовляю, щоб в мене вони стояли, тільки на замовлення, тому що щоб вони довго не стояли і не псувалися. Замовили, я зробив. І для того, щоб це, як в мене замовили, я міг, ну як би сказати, оперативно так це все виконати. Той гранулятор, що в мене зараз, він вже трошки застарів. Він вже зносилися ролики, зносилася матриця. Ось я вчора робив, мені замовили для кроликів комбікорм, там є багато трав'яної муки. І тому він дуже довго, 40 кг, я майже 2 години, а може й більше 2 годин, я не засікав, робив 40 кг, тому що він пару раз в мене зупинявся, раз 5.
Тому що дав більше навантаження, двигун не може потягнути, він в мене на 220. І він зупинився. А це знову все розбираю, прочищаю, все складаю, це займає час. І тому я вже планую десь завтра зайнятися конкретно тим гранулятором, який я вже почав робити, доробляти. Тому що дуже довго я вже виготовляю гранули. Так як в мене зараз ось цих 12 свиней, вони в мене за день з'їдають мішок гранул. Це 40 плюс-мінус там 5 кг комбікорму. За день вони в мене з'їдають. А щоб мені виготовити 40 кг, 45, це потрібна година-півтора. Оце я один день відкладаю, щоб зробити там на дня 3-4 тільки для своїх свиней. А якщо ще замовляють, то ще потрібно більше. А є якась друга робота. Є в мене ще поля, які потрібно зорати, потрібно посіяти, потрібно зерно перевіяти, протравити. На це також потрібний час. І для того я брав такий кормоцех, щоб це все прискорити, цей процес, щоб я міг виділити день-два наробити і 10 днів 2 неділі я вже до комбікормів не вертався до своїх. Якщо на замовлення, то це також там робиться швидко. Тому що, як я вже показував в одному з попередніх відео, як я подрібнюю, змішую, це мені дуже подобається, це все робиться швидко і без якихось, скажімо, там лишніх навантажень на себе і на час, на роботу. Ось для чого я брав, це такі причини. Ну, сама головна причина, що я взяв, це, ну, як я взяв, це тому, що я не витрачав свої кошти. Це були придбано за кошти гранту. Так, звісно, в умовах гранту там є свої нюанси. Мені, так як я працюю офіційно, я зареєстрований як ФОП, я плачу податки, і мені потрібно за умовами гранту взяти одну людину на роботу, створити одне робоче місце. Вже з 1 жовтня в мене працює один чоловік, я маю виплачувати йому зарплату, плачу за нього податки, пенсійний, і за себе ЄСВ також, і за нього ЄСВ.
Коротше, плачу всі податки, які потрібно. І це одна з умов гранту, який мені надали для придбання цього кормоцеху. Я би сказав, це якби безвідсотковий такий кредит. За умовами гранту я маю 3 роки утримувати на роботі одну людину. Ну, як не, ну, можливо, можна і більше, але 3 роки я не маю права звільняти. Маю забезпечувати одне робоче місце 3 роки. Ось так. Ось чому я взяв цей кормоцех. Ну і звісно, я планую розширятися, брати більше. Ну, як брати, не брати, а на відгодівлю залишати більше свиней. Для цього мені потрібно приміщення, яке я, можливо, на наступний рік буду будувати. Ще, як я говорив, вже планую ще одну свиноматку залишити. Але це все в майбутньому. Будемо йти до цього, до своїх планів, до своєї мети. Ось так. Ось для чого я це брав кормоцех і скільки в мене цих свиней. Якби в мене було приміщення, я вже повторюся, в мене було б свиней набагато більше, тому що годувати в мене є чим, тому що є свої поля, є своє зерно, я не купляю. Приблизно я вже трошки знаю, як це робити. Бачу результати з мінімальним затратом праці і ресурсів можна відгодовувати непогані свині. Ну, це, звісно, на повнораціонних комбікормах. Не вареною картоплею, бурячком і кропивою, а на повнораціонних кормах. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Якби я розказав все, що я для чого роблю і навіщо я брав. Кого щось цікавить, пишіть в коментарях. Можна стосовно гранту. Це, ну, не складно так. Я подав заявку на цей конкурс гранту. Якщо чесно, також ну, були сумніви, що я пройду. Але на велике здивування я пройшов. І це реально. Це не для того, ну, не сказати, що там комусь дають, а комусь не дають.
Я пройшов цей конкурс, мені надали грант і всебічно, ну, сприяють цьому для, як би сказати, центр зайнятості завжди телефонує, дають поради, якщо що. Коротше, все так, як треба. Хоч я й здивований, але воно дійсно, дійсно працює і можливе існування такого. Можна пробувати, можна брати і розвиватися. Ну, на цьому закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.